Ось такий чудо-хлопчик Артурчик. Він практично не говорив до 3 років, був знервований. А взимку відмовлявся носити чобітки і шапку. Уявіть реакцію перехожих. Ну, йому пощастило. Його батьки не тільки неврологи і не тільки краніосакральні терапевти, вони ще володіють методом бодинамічної терапії. Артурчик на протязі року отримував сеанси краніосакральної терапії. Результат дуже вражає. Дуже вражає. В зв'язку з тим всім, з тяжкими, дуже проблематичними родами, у Артурчика напруження було в шиї. В зв'язку з цим шия укорочена. Шия укорочена. Коли укорочена шия, напружені м'язи, то судинки страждають. Судинки теж стискаються, тому порушується венозний відток і притік. Відповідно, погіршується мозковий кровообіг. Я буду показувати вправи разом з Артурчиком. Ти будеш мені допомагати? Вправи. Але перед тим, як працювати з черепом, я покажу такий лімфодренаж. Спочатку треба зробити лімфодренаж, вивільнити цю ділянку. Так, взяти за грудний м'яз, вот, і виконувати разом з дитиною дихання. Вдих, видих, вдих, видих. Рука розслабляється. Потім я кінці пальців ставлю під лопатку, між ребрами і лопаткою. І так само ми разом з Артурчиком дихаємо. Вдих, видих, вдих, видих. Те саме з другою ручкою. Дуже важливо порозтирати грудну кісточку. Тут дуже багато імунних точок. Дуже багато імунних точок. Так. І обов'язково місця кріплення, такі до грудної кісточки кріпляться ребра. Реберно-грудинні такі хрящики. Їх дуже добре порозтирати таким чином і кожен окремо. Виконали лімфодренаж, тепер приступаємо до роботи з черепом. Вправа перша. Я буду працювати, видовжувати м'язи, які чіпляються до голови і плеча. Беремо м'яз ключично-сосковидний. Ставимо руки за виступаючу частину черепа і починаємо розтирати. От дуже приємні рухи, діткам всім подобається. Так, порозтирати. Потім розслабленими руками, пальці розслаблені, опускаються бокова частина шиї до ключиць. Так зробити 4 рази. Після цього поставити руки під ключицю, от зафіксувати місце кріплення і просити дитинку, розвертати голівку вліво, вправо, таку тракцію вліво, тут фіксуємо, тут розтягуємо, вправо. Вправа раз, дуже важливо. Навіть одну вправу зробити вже буде користь. Тепер Поставимо середній палець перед вушком, другий за вушками і розтираємо оцю ділянку. Це теж дуже приємна процедура. Пальці розслаблені, так. Тепер переходимо плавно до другої вправи. Ставимо руки над вушком. Тут дуже важливий надвушний м'яз. І ми так само, як будто би піднімаємо волосисту частину голови разом з цим м'язиком вверх. До середини не тиснути. Не тиснути. Так, виконувати з двох разів. Так. Виконувати декілька разів. Так. Тепер пальці розслабили і пальці просуваються, зміщують шкіру голови. Боже, яка в нас прекрасна модель. Пальці з'єдналися на маківки. І тепер дуже важливо, зміщуємо шкіру голови вперед, вернулись назад, мінімально вліво, вправо і по колу. Діткам дуже подобається, можна отак от активненько. Так, вправа 2. Третя вправа – це коли ми фіксуємо суглобчик, щелепний суглобчик, коли ми фіксуємо. Друга рука, вказівний палець, вушний, вушко вказівний. І починаємо активно розминати вушну раковину паралельно до плечей, по діагоналі до плечей і до стелі. Ну, от таким от чином. Так, це дуже приємна процедура. Дітям це подобається. Так, по діагоналі і по діагоналі до плечей. Отак добряче розтираємо. Вот. До плечей по діагоналі, прямо паралельно і по діагоналі до стелі. Це все ми робимо для того, щоб покращити венозний відток. Ми вказівні пальці розміщуємо, опять же, мастоїдальний відросток, це виступаюча частина черепа. Так, розмістили. Руками, долоньками закрили вушка, закрили вушка. Так, дитинку нахилили голову дитинки, попросили, щоб він розслабив, відкрив ротик, відкрив ротик. Отак його трошки нахилити. Можна, щоб дитинка сперлася на ліктиками на стіл. От в такому положенні нахилити дитинку і разом з ним дихати. Давай, Артурчик, разом подихаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Дивіться, що відбувається. Оці всі структури, які я фіксую між великим пальцем і кінчиками пальців, під час вдиху, о, тобі подобається? О, малятка. Під час вдиху ці всі структури стискаються. А потім, коли ми виконуємо видих і розслабляємо цю чудову щелепку, відбувається вивільнення.
Прийомів дуже багато. Показала тільки 4, але це самі такі дієві. Будь ласка, виконуйте, і за рахунок цього дитина буде спокійна на радість батькам, в неї покращиться кровопостачання, вона буде більш врівноважена, покращиться мислення. Батьки теж можуть виконувати таку вправу, якщо у вас дітки неспокійні. Артурчик, ти такий класний! Ти відчув, що тобі в голівці відбулося? Тобі стало якось по-іншому в голівці? Да? По-іншому? Тобто ти отак показував. А скажи мені, Артурчик, скажи мені, чим ти любиш гратися? Що тебе захоплює? Коник-стрибунець такий, кузнечик. Коник-стрибунець, так?
Да. А уже у меня паук.
Так. Уже у тебя паук. Ага. Тобто ти любиш займатися і
Пауками собирать коробку и еще улиток люблю собирать.
уліток. А пригадуєш, як ти допомагав тьоті Маші збирати павликів-равликів, щоб вони огірочки не з'їли?
Да, улиток.
Уліток. Хо! От такий хлопчик. А він в 3 роки він ще не розмовляв. Будь ласка, зараз тобі 4. Да, зараз йому 4. Тобі сподобались такі вправки? Ну все, все.